Всім привіт, друзі! Рада вітати всіх на своєму каналі. Хочу привітатися з вами і сказати, що вчора відео не було, тому сьогоднішнє відео буде і за вчора, і за сьогодні. Будете переглядати, що я вчора робила, що я готувала на сніданочок, на вечерю, чим займалися сьогодні. Так що буде відео два в одному. Так як потрібно відео і монтувати, і переглядати, тому я не встигаю кожного дня, це дуже важко. Та й матеріалу, що записувати кожного дня одне те саме, не дуже годиться. Тому сьогодні таке буде відео змішане. Багато хто підтримав, розповіли свої історії з приводу мого експерименту по правильному харчуванню. Так що всім дякую. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, пишіть, що б ви хотіли ще чути, бачити в моєму відео. Дехто, дехто писав, що хоче, щоб я розповіла більш детальніше про себе до того, як ми з чоловіком одружилися, про моїх батьків. Тому підготую таке відео, запишу, де я навчалася, там, ну, трішки про батьків моїх, можливо, фотографії якісь покажу. Так що підготую для вас розповідь про себе більш детальнішу. Так що пишіть мені, пишіть ідеї, хто що б хотів почути. По можливості, звісно, будемо знімати, будемо розповідати про своє життя, про свою сім'ю. І так будемо знайомитися з вами поближче. Все, все. Гарного всім перегляду. Ось так буде виглядати сьогодні мій сніданок. Нічого нового. Доїдаю те, що залишилось, ну, паштетик. Це сніданок. Я думаю, це не дуже багато. Не дуже багато, як для мене, враховуючи, що я не вечеряю, а я снідаю десь приблизно годину десять, ну, коли як в мене вдається. Я зранку п'ю воду, потім годину десять в одинадцять я снідаю, потім можу перекусити там в дванадцять в час якимсь фруктом. До речі, на перекус у мене сьогодні буде отакий ось фрукт.
Один. Так, можу перекусити десь у годинку, ну, в час десь дня. І потім в мене, ну, обід, так би мовити, я ще їм у десь п'ятнадцять нуль нуль або в шістнадцять нуль нуль, ну, коли як виходить. І все. І далі я не вечеряю, я п'ю або кефір, або чай з медом, або, ну, ще щось таке. Поки що так, таке моє харчування. Мені так зручно, бо я раніше снідати не можу. Ну, вісім годин ранку в мене не виходить снідати. Вечерю в нас буде рибка, така морський окунь. Я купляла одну рибинку, а потім думаю, що на родину, бо будуть всі їсти, буде замало однієї рибини. Вирішила докупити. Докупила ще рибинку, вже її помила, бачите, почистила, обрізала все зайве. І зараз, що я додам овочі. Овочі в мене будуть ось такі різні, це під низ. Я не знаю, чи буде смачно з капустою, мабуть, декілька штучок покладу, а там скуштую. Ніколи такого не робила, але ж не хочеться викидати оці білі. Цибульку, морковку, це все під низ покладу. Зверху трішечки приправами, лимончик. Отак я склала рибку, порізала шматочками. Овочі там у мене під низом, бурячок, там цибулька, морковка і шматочки такої пекінської капустки. Ну, не знаю, буде смачне, смачне, будемо їсти, ні. Викину. І отак ось зверху. Тепер рибку я хочу з овочами, отак ось лимончиком хочу полити. Наче замаринувати трішки, отак ось. Потрібно було кістки витягти, ну нічого, зараз там дивлюся, дві кістки впало. Зараз витягну, так. Далі в мене йде приправа до риби. Приправа, тут написано, що є вже сіль у приправі, тому я додаю приправу, солить не буду. Не буду солить, бо ще додам зверху соєвого соуса. То я думаю, вистачить солі.
Так, отак ось я посипаю приправою і додам ще соєвого соуса. На дно, дівчата, хлопці, я на дно клала, дно форми змащувала олією соняшниковою, трішки зовсім також, так що, о, все, соєвий соус є. Далі розкладу ще помідорчик. Маю надію, надіюся, що буде смачно. І мені, і діткам, бо не тільки ж для себе готую, а ще й для родини. Помідорчик є. І сюди ще в мене йде вже скільки всього накидала. Ще сюди йде сметанки, я так сметанкою буде. О, п'ятнадцять процентів сметанка. О. Я не думаю, що буде дуже калорійно, я багато ж не буду риби їсти. Шматочок з'їм і нормально. Нічого тут такого немає страшного. Так, все. І зараз зверху фольгою накрию і в духовку. Нехай запікається. Ну, нарешті дійшли в мене руки. Дійшли руки до дитячої кімнати. Це Ангелінкина кімната. Диванчик перебираю. Перебираю все. Прибираю. Це ось уже пакетик. Пакетик повненький, це малі речі. Так, зараз дороблю і покажу вам далі. Продовжую прибирати тут доцюньки в кімнаті. Ось уже два пакети речей. Тих, що не потрібні, малі, не носяться. Так що буду, бо тільки займають місце і все. А навіщо вони просто так лежати? Тут ось уже поскладала речі.
Так що тут теплі, це такі тепленькі тут кофточки, тут платтячка також тепленькі, це халатик Ангелінчин, тут світерки ж також такі тепленькі, що ми носимо кожен день, тут трішки легші. Це футболочки, ну і там штанці, ну, звісно, краще, ніж було, тому і перебирала тут ось альбомчик. Це як Ангелінка в садочок наша ходила, зробили ми їй такий невеличкий альбомчик. Ось татко з Ангелінкою, це в садочку. Це вона ходила в одну групу, як в Кирюші був випускний, і типу і в Ангелінки був випускний. Так, ось такому платічку з татом це. Це там з дівчатками. Ангелінка не хотіла фотографуватися. Це потрібно інший купити альбом, бо трішки, трішки порвала. Один, одного разу дали, і вона не помітила я. Добре, що хоч фотографії не порвала. Так, а це ось ми всі родиною. Це тут Кірюші шість з половиною років, а Ангеліні тут дев'ять з половиною, десь так, да. Отак. І тут ще декілька фотографій. Це вихователька, яка була постійно з Ангелінкою. Дипломчик давали по закінченню садочку. Ну, таке. Це ось ми з донею. Трішки фотографій на пам'ять залишилося про садочок. Он. Ладі, ладі, ладусі. Це також он трішки. Так. Ангелінка наша.
Ось так. Залишилось мені зараз помию поли, дороблю трішки там он ще на шкафу потрібно доскладати, помити. І все, кімната прибрана. І все буде тут кімната прибрана. І потім потрібно буде у синульки також речі перебрати. Добрий ранок, друзі. Вийшла я на вулицю. дев'ята година, двадцять п'ять хвилин. Чи двадцять п'ять, чи вже тридцять, дев'ять тридцять я йду до стоматолога. Вечором у нас, ось покажу, сонечко світе. Не глянула на градусник скільки. Ось така дорога. Поки що замерзла. Ну, а там сонечко он виглянуло, то, мабуть, буде все розставати. Ось яка краса. Сніжком як притрусило, то вже й зима відчувається. А я говорю, що вийшла, іду до стоматолога сьогодні на десять годин. Нарешті я дороблю зубчик свій. А тож повинна була йти на тому тижні, але е, мені було незручно, бо чоловік був на роботі, перенесла. Перенесла на сьогодні. Бо сьогодні чоловік буде вдома. Він кожного дня на роботі, але одного дня він йде на чотирнадцять тридцять, а на інший день він йде цілий день. Коротше, один день він робить цілий день, а другий день робить на чотирнадцять тридцять іде. І так кожного дня без вихідних. А сьогодні, сьогодні ж оце вдома залишився з донечкою. Там ще замовили кролика, тому заб'є швиденько кролика, приїдуть, заберуть і цей, і І буде з донечкою. Синулька в школі. Я зроблю зубчик. Ще така, я ці, ці дні хожу така, знаєте, не хочеться ні знімати нічого. Такі якісь дні. Буває таке. Ще сьогодні чоловікові йти на похорон. Це ж ось атака була на Полтаву. І всі, мабуть, чули вже, що зруйновано цілий під'їзд, і там загинула родина однокласника Сашиного. Тому сьогодні буде, будуть поховання. Ціла родина, друзі. Уявляєте, це, це просто сил немає. Це така біль, це, це просто що твориться, без слів. Співчуття — це невимовна біль. Цього, цього неможливо пережити. Цього неможливо пережити. Загинула ціла родина. Тому буде йти сьогодні на поховання, на похорон. Знаю, друзі, кожного дня гинуть воїни наші, кожного дня гинуть невинні люди, діти. І коли це все закінчиться, ми не в силах нічого зробити. Просто не в силах. А ще вчора було поховання чоловіка. Я думаю, також всі чули з Т Ц К, що застрелили на заправці чоловіка. Вчора було поховання. Я просто не, ну, не знаю. Я в шоці. Я як почитала, що там пишуть, пишуть люди, і отак дивишся, читаєш, думаєш, а чи то люди пишуть. Там виставили фото і співчуття родині загиблого.
І що там пишуть люди, це просто, коли ми всі такі стали злі, черстві, ну, ну, люди, ну так не можна, так не можна. Таке бажають там дружині, діткам. Ну як так можна? Я розумію, це працівник Т Ц К. Але ж я розумію і чую, також дивлюся новини, що твориться, і відео бачу із працівниками Т Ц К. Але ж ви не знаєте саме цю людину. Ви ж не знали саме цю родину. Ну, як ви не боїтеся, як ви таке писати? У мене просто шок. Просто шок. Я більш нічого не буду говорити. Просто поділилася з вами своїми емоціями, переживаннями, що зараз в мене в душі. Всім загиблим Царство Небесне, вічна пам'ять, а рідним сил, не знаю, де їх брати, сил пережити це горе. Так, все, пішла я. Познімаю трішки вам краси. Познімаю вам сьогодні трішки зимового сонечка, природи, краси і побіжу, побіжу далі по справах. Бережіть, друзі, себе, бережіть свої сім'ї. Ми продовжуємо вірити в краще, надіятися, надіятися продовжуємо на світле майбутнє.
І чекаємо ж, звісно, чекаємо якнайшвидшої перемоги, що це пекло закінчиться і люди стануть жити своїм життям, кращим життям, спокійним, мирним, тихим життям і щасливим. Друзі, я вже вдома. Я вже вдома, зараз буду снідати. Це в мене сьогодні перший прийом піщі за день. Зранку я попила водички, бо не встигла, не встигла поїсти, спішила. І зараз буду чи снідати. По часу вже обід. Ось така в мене тарілочка, це вівсянка, це рибка запечена, там з овочами я вчора пекла. І такий ось бутербродик, салатик, сирочок і перчик. А це трішки ще закушу, так би мовити, грейпфрут і два шматочки, це чорний шоколад з горішками і чайок. Так, все. Нарешті мама доприбирала кімнатку донечкину. Трошечки просторіше стало, чистіше. Кімнатка маленька, але ж все рівно. Там просто ящик, і там деякі також ігрушки туди склала. Ось так. Все прибрала. Саме головне, довольна, що в шкафу поскладала. Бо так, береш, береш, все швиденько, чи стірку складаєш, так бігом не розсортував. Так, все, поки що не знаю, комод, можливо, я і приберу пізніше, або щось інше придумаю. Поки що він мені потрібен тут, або інший якийсь куплю, бо тут різні такі всякі, знаєте, для розвитку. Це тарілочки там ми по кольору фасуємо, то там звірюшки Різні, все, що потрібно. Там немає нічого лишнього, там зошити її, ну не зошити, а альбоми, роз, розмальовки, фарби, тому це комодик стоїть. Він тут стояв, ну тоді ж незручно. Стілець потрібен же ж, звісно, і батарею закриває, тому поставила поки що там, а потім буде видно. У нас іде сніжок. Сніжок іде на вулиці, там стірка он. Зараз потрібно сходити, занести стірку, повісити, хай вже досохає тут в будинку, бо вона буде сохнути там три дні. Так що такі нам у мене на сьогодні справи були. Дякую, друзі, вам, що дивитеся нас. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Всім пока-пока, до зустрічі, до нових відео.